З чого хочу почати? Ну, в принципі, з того, що це все тут почалось. Оцей рух саме на, на цьому Майдані. Почалося з того, що останню п'ятницю, яка була, була е, хода організована пам'яті Михайла Жизневського, якого просто по-звірячому вбили е, в Києві, якого вбив снайпер, яких у нас начебто немає у влади, у військах, які там підтримують правопорядок. Це ж не армія, да? Це ж не війна наче йшла до того часу. І, в принципі, ну, е, що я вам хочу сказати, мабуть, є і наша з вами провина десь в тому, що це все відбулося, і в тому, що не стало, в принципі, такої людини, і в тому, що відбувається зараз, тому що, ну, дуже часто ми з вами там намагаємось відійти від проблем. Я не кажу про нас з вами конкретно, можливо, і про нас з вами теж. То, е, взагалі люди стали такі, знаєте, інертні, неактивні. Їм там, е, от, ота приказка, яка була «Моя хата з краю, я перший нападаю», трохи е, урізалась, і люди стали такі пасивні. Є свої, а все інше не цікавить. Тому е, я дуже радий, що ми тут з вами збираємось постійно. Це є вияв нашої активної громадської позиції. Е, колись чотирнадцять років тому мені до рук потрапила листівка е, однієї патріотичної організації. Е, ну, ми домовились, звичайно, що ми тут не будемо нічого, нічого пропагувати, але нічого не бачу страшного в тому, що я це назву. Е, то була листівка УНА-УНСО. В ній була перша фраза, це була пам'ятка для того, хто починає якусь свою активну діяльність. Ця перша фраза звучала так: «Оціни ступінь власної нарваності». Тобто, власне, на що ти готовий? Оціни і дій. Не сиди, дій, щось роби. Якщо ти готовий стояти в мороз для якоїсь цілі, роби це. Якщо ти готовий там до якихось радикальних дій, які зараз відбуваються, там, наприклад, на Грушевського, їдь туди, ти там потрібен. Якщо ти готовий варити борщ гарячий і кормити тих людей, щоб вони не, не замерзали, роби це. Якщо ти готовий розказувати людям правду, роби це. Щось роби, не сиди, дій. І от всі ці моменти, от якась певна невизначеність, чому, чому ми тут стоїмо, що ми тут робимо, а навіщо це? Ну, кому потрібен цей цирк? Оце все якось спонукало до якогось там певного, до таких певних думок. І, в принципі, от за кілька цих днів вони так сформувалися. Е, ну, такий доволі цікавий ряд думок. І е, це об'єднало якусь частину з нас. Тому е, ми, в принципі, це все намагалися сформулювати в такий, ну не знаю, як це назвати, маніфест, декларація, заява, що завгодно.
Значить, дивіться, до чого ми дійшли? Ми, свідомі та активні жителі нашого міста, яке має майже тисячолітню історію і пережило за цей час велику кількість потрясінь, звертаємось до всіх білоцерківців у складний для всієї країни і нашого міста час. Приймаючи до уваги численні грубі порушення діючого законодавства, нехтування законами людської честі і совісті, зневагу до законів Божих з боку органів державної влади, правоохоронних структур та окремих категорій громадян, які таким чином дискредитують і ставлять під загрозу репутацію та добре ім'я своїх адекватних колег на місцях, відсутність нормального, конструктивного діалогу між згаданими представниками суспільства та громадою змушує нас активізувати свої зусилля по збереженню миру та спокою та недопущенню хаосу, свавілля та радикалізації ситуації у нашому місті. Ми всі білоцерківці. Біла церква – наш спільний дім. Ми всі одна родина, брати, сестри, сусіди. Ми повинні пам'ятати про це завжди, а у такий буремний період особливо. Ми всі повинні прикласти максимум зусиль та проявити добру волю для захисту інтересів громади. Наша ініціативна група, яка сформувалася під час вище згаданих подій, це та частина громадського активу міста, яку ви можете цілодобово бачити на цій площі біля міської ради з перервами на відпочинок. Вона ставить перед собою ряд завдань, про що ми спільно визначились на локальному вічі, а воно дійсно відбувалось. Це такі завдання. Підтримка головного Майдану країни, контакт з громадою на місцях, збір добровільної допомоги громадян Майдану, виконання завдання громади міста по недопущенню можливих протиправних дій з боку місцевої влади, правоохоронних структур, найманих кримінальних та суспільно небезпечних елементів, контроль власної зони відповідальності та частини на, на, ці, на цій частині площі біля міськради з унеможливленням радикальних дій та ескалації напруження між владою і громадою міста, які можуть привести до загрози життю або здоров'ю громадян міста та пошкодженню громадського майна, налаштування нормального конструктивного діалогу між владою і громадою міста, приклад і зразок самоорганізації для громадян. Наша ініціатива не має жодного політичного забарвлення. Наші політичні симпатії та антипатії, наші особисті уподобання на даний час відходять на другий план. Інтереси громади міста, кожного його жителя, збереження цілісності та недопущення розбрату для нас є головними цінностями. Ми просимо громаду сприяти нашому самоорганізованому об'єднанню у виконанні поставлених задач всіма можливими способами.
Це все. І якщо, якщо зараз буде ваша добра воля на це, ми з цією ініціативою вийдемо на більший загал. Ми будемо залучати до цього більше людей. Е, у нас є, ви, мабуть, помітили це, певна проблема з інформатизацією населення. Тобто у нас населення не інформовано, не інформовано в достатній мірі і стосовно подій в країні, і стосовно подій в нашому місті. Цієї інформації або немає взагалі, або вона якось викривлена. Тому, не знаю, мабуть, одне з перших завдань буде це давати людям більше інформації. Е, є пропозиція е, створити заради цього, заради виконання цих завдань якусь е, робочу групу, яка е, може створити інформаційний центр, яка е, може вивчати думку населення міста, яка може вирішувати якісь нагальні проблеми. Е, в місті є проблеми, які має вирішувати ось цей орган, міська рада. Е, але, ну, можливо, це не всі бачать, може не хочуть бачити, може якісь незручні питання, проблеми. Ми самі маємо активізуватись і спонукати отих людей, які там е, виконують свої завдання, ну, хтось гірше, хтось краще, як, як, мабуть, кожен громадянин, в чомусь більш досконалий, в чомусь менш, виконувати їх, е, вирішувати питання, які, ну, дійсно важливі для міста. Є такі проблеми у нас, як зараз напружена ситуація. Не раз лунали такі заклики, і я, в принципі, дуже вдячний тим організаторам, які організовували у п'ятницю той захід, коли дійсно була певна спроба, як, скажімо так, радикалізувати дії і почати, от по прикладу багатьох, громити тут все. Давайте громити раду. А навіщо? Якби місцева влада не йшла з нами на якийсь діалог, якби вона там ставила нам палки в колеса, ну я перший пішов би. Пішов би і сказав би, виходьте звідси, вам тут не місце. Але нас чують. Коли ми стоїмо тут, нас чують. Нам ідуть на зустріч. У нас тут були проблеми. Перша ніч була, ну, у нас взагалі було дві бочки і все. Більше нічого, не було цього намету навіть. Не було нічого, не було теплого приміщення. Як, якось вирішили питання з туалетом. Дякуємо власникам цього приміщення в Брумі.
На ранок підходить мер, питає, що у вас? Кажемо, люди мерзнуть, що робити? Нема питань, ось ж є приміщення міської ради, це ж громадська власність. Будь ласка, заходьте, цілодобово, грійтесь. Треба туалет, є туалет. Що вам ще потрібно? А нам більше нічого не потрібно. Сюди приходять люди, які бачать нас тут, які приходять і допомагають, приносять, ну, той самий чай, якусь їжу, якісь теплі речі. Звичайно, вони просять дуже багато, і ми передаємо все це, збираємо, передаємо в просвіту, яка везе це на Майдан, там теж це, це дуже потрібно. Тут залишається лише та маленька частка, яка необхідна лише нам. І то, в принципі, кожен може там, тому що ми всі місцеві, сходити додому якось відпочити, якось змінитися. Але тут є цілодобове чергування. Сюди постійно підходять люди. Вдень, ввечері, вночі підходять люди. Задають якісь питання, чимось цікавляться. І от, в принципі, е, такий перший етап до того, щоб інформувати населення, якось налагоджувати, налагоджувати якийсь діалог, ми вже тут з вами робимо. Можливо, свідомо, можливо, ні, але ми вже це, ми вже це робимо. Є недосконалість системи е, оцієї, коли місто віддає величезну купу грошей в якості податків десь туди, а потім отримує назад якісь копійки, сльози. Чому? Так не повинно бути. Чому місто не може утримувати сам, саме, саме себе? Якби була якась пропорційна система, якби, не знаю, в тій самій церкві які, чи якійсь общині, там, козацькій общині, є таке поняття, як десятина. Якби місто віддавало туди десятину, кожне місто, державі вистачило б, отак. І місто залишилось би. Є, є багато якихось, можливо, схем розподілення. Це, це теж потрібно вирішити. Тому я хочу, щоб ті, у кого є якісь певні напрацювання з цього приводу, взагалі якісь певні ініціативи, думки, як покращити, як, як зробити життя краще, як зробити, ну, все краще. Не соромтеся, не сидіть вдома, приходьте, разом будемо обговорювати, будемо знаходити якихось рішень, якогось конструктиву, будемо втілювати це в життя.
Везуть туди. Як їдемо на акцію, допустим, їде звідси автобус, політична партія везе. Я
Или как бордюр правильно, я не знаю, как правильно.
Ти дзвониш? Привет.
Туда бочку подвинуть.
И вообще, блин, все говорили, что украинцы моя хата с краю. Даже как надо было довести людей до такого состояния.
Рассказывал, что за две недели ничего не повірить даже в палаті, там, що вона за дві неділі.
Шашлыком.
Краще, ніж вдома.
Значит, все мирно в Украине.
Попив чай. А це воно.
Кто и там.
Ні, це чай. Сьогодні відбулися, відбулася сесія.
Тихенько, ребят.
В цілому, будемо говорити, на самому такому визначному місці вона зупинена на перерву. Розслаблятися ні громаді, ні депутатам, ні в Києві на Майдані, я з якого їду, сьогодні не потрібно. Всі люди і на Майдані, і, напевно, ми всі тут вимагаємо одного – повного перезавантаження влади. Так, товариство?
Так.
Так. Так. І от сьогодні порядок, що тут, що там, де в кімнаті для зігріву буде. Завтра на десять годин опять збираємо мітинг. Чергування повинно, треба підтримувати один одного, щоб ніхто не перемерзав, ходили взад-вперед. І завтра наша делегація опять поїде на Київ для того, щоб підтримати.
А завтра колонки можна буде поставити і.
Ну, обіцяли колеги поставити колонку.
Взяли?
Почули, да? Товариство, почули, завтра на десять годин збираємо сюди, напевно, ще будемо пікетувати дещо, деякі заклади міські, які проводять сьогодні репресивні дії. Почули, да? Почули.
Да.
Так, ну все тоді, товариство. Дякую, слава Україні!